Вітаю, колеги! З вами знову я, Олександра Королькова, і ми поговоримо про перевірки у сфері пожежної та техногенної безпеки під час дії воєнного стану. Як ви знаєте, постановою ка ем у про припинення заходів державного нагляду, контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану від тринадцятого нуль третього двадцять другого року номер триста три було встановлено мораторій на планові та позапланові заходи державного нагляду, які здійснюють територіальні органи Державної служби України надзвичайних ситуацій. Але законом України від другого травня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять шістдесят три дев'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення державного нагляду контролю у сфері техногенного, техногенної та пожежної безпеки було внесено зміни до Кодексу цивільного захисту України, зокрема до статті шістдесят шість, яка носить назву «Способи здійснення державного нагляду контролю у сфері пожежної та техногенної безпеки». Частиною першої статті було визначено підстави для проведення позапланової перевірки. Перше. Подання суб'єктами господарювання письмової заяви про проведення перевірки об'єкта нагляду за їх бажанням. Друге. Виявлення недостовірності даних у поданій декларації відповідності матеріально-технічної бази підприємства вимогам законодавства з питань пожежної безпеки протягом трьох місяців з дня її подання, крім випадку, якщо суб'єкт господарювання протягом одного місяця з дня подання декларації повторно подав відповідну декларацію з уточненими достовірними даними або якщо недостовірність даних є результатом очевидної описки чи арифметичної помилки, що не впливає на зміст поданого документу. Невиправлення недостовірних даних є підставою для проведення позапланової перевірки. Третє. Перевірка виконання вимог приписів, розпоряджень або інших розпорядчих документів щодо усунення порушень вимог законодавства у сфері пожежної та техногенної безпеки, виданих за результатами проведення попередньої перевірки суб'єкта господарювання. Така позапланова перевірка проводиться не раніше дня строку для усунення порушення, визначеного приписом або іншим розпорядчим документом, та не пізніше, як через два місяці із зазначеного дня. Четверта підстава – звернення фізичної особи або фізичних осіб про порушення суб'єктами господарювання вимог законодавства у сфері пожежної та техногенної безпеки, що заподіяла або може заподіяти шкоду її правам, її або їх правам, законним інтересам, життю чи здоров'ю, навколишньому природному середовищу чи безпеці держави, або юридичної особи про порушення, що заподіяло або може заподіяти шкоду її правам, законним інтересам. До такого звернення додаються документи чи їх копії, матеріали, що підтверджують такі порушення, за їх наявності.
Проведення територіальними органами у разі їх утворення позапланової перевірки об'єкта нагляду за вказаною підставою можливо лише у разі отримання на її проведення погодження центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері цивільного захисту, тобто Головного управління Де Ес Ен Ес. П'ята підстава. Доручення Прем'єр-міністра України про перевірку у сфері пожежної та техногенної безпеки суб'єктів господарювання у зв'язку з виявленими системними порушеннями та або настання події, що має значний негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини, знову ж таки захист навколишнього природного середовища чи забезпечення безпеки держави. Наступна шоста підстава – виникнення аварії, пожежі, настання іншої небезпечної події чи надзвичайної ситуації, травми або смерті потерпілого внаслідок такої події чи надзвичайної ситуації, що пов'язана з діяльністю суб'єктів господарювання. Сьома підстава – рішення суду. Як бачимо, список підстав для проведення позапланової перевірки під час дії воєнного стану є досить широким. Крім того, якщо підприємство має у своїй структурі філії, то перевірка, скоріш за все, торкнеться їх всіх. Отже, колеги, що відповідають за пожежну безпеку та цивільний захист на підприємствах, будьте готові до візиту інспектора Де Ес Ен Ес в разі виявлення тих чи інших порушень чи інших підстав, які я вже зазначила. Якщо відео було корисним, поставте йому вподобайку. Залишилися питання? Ставте їх у коментарях під цим відео. Я ж бажаю вам роботи без надзвичайних ситуацій і неприємних несподіванок. На все добре!